Уже два тижні наш оператор кашляє та невтомно бореться із головним болем. Перші ознаки застуди вже проявляються і в інших моїх колег. Тож ідемо затарюватися новою партією ліків для Олександра Вікторовича та профілактичними засобами для інших моїх офісних побратимів. У фармацевта питаємо стандартний набір при вірусному захворюванні. Сироп від обох видів кашлю нам пропонують за п'ятдесят сім гривень. Оператору також потрібні пігулки, вони коштують двадцять гривень, льодянці від горла за пластину сім гривень та каплі від нежитю шістдесят дві гривні. На всяк випадок питаємо три пакети порошку, за них віддаємо майже тридцять гривень. Закріплюємо цей набір противірусними пігулками.
По одной таблетке два рази в день.
Скільки вони коштують?
Е, двадцять таблеток п'ятдесят три гривні.
Цей комплект для боротьби із кашлем, нежиттям і головним болем обійшовся нам у двісті тридцять гривень. Тетяна каже, що у середньому охтирчани за противірусний набір викладають сто п'ятдесят гривень. І вже зараз клієнтів у їхній аптеці побільшало.
Підвищився вже попит на противірусні.
Да, противірусні, грипозні, проти, ну, такі препарати повисились намного, чим літом.
Угу. Ну от е, люди все-таки економлять чи беруть же ж?
Ну, є рі- різна категорія.
Угу.
Є ті, що заботяться про своє здоров'я, покупають там і Францію, і Германію производство. Наші українські теж мають попит хороший, ефективність там.
Пігулки для профілактики простудних захворювань коштують вісімдесят п'ять гривень. Для дітей дорожче – сто сімнадцять. Але до зарплати ще далеко, тож ми вирішили зекономити. Свій організм готувати до боротьби із вірусами вирішили по-народному. Тим паче, що більшість опитаних охтирчан порадили саме так і зробити.
Лимон, мед, чай, травка.
Помагає?
Ну да. Зараз лікарства не те, що робились раніше. Стоять бешені деньги, а е, толку від нього мало. Портиться желудок і тому подобне. Через время ненадовго. Да, лучше таблетки.
Мед, редька. Ну, смотря яка застуда. Чаї. Для імунної системи дуже полезний щебреця. Від кашля щебрець, мать мачуха.
Самі заготовляєте?
Да, самі.
Ну, когда только начинается, потому что когда уже сильно больной, народное не поможет.
А що можете порадити з народного?
Э, Липовый чай, мед, ромашка, компрессы, пожалуйста.
А самі заготовляєте?
Сбить температуру проще простого: уксус пополам с водой, и компрессы на колени, на щиколотки, на локти.
Сиропами, таблетками. Що доктор пропише, то і.
Народній медицині.
А які от перевірені засоби?
Перевірені засоби: треба пити малину, чай з малини, чай з квітів, е, з липи, е, з бузини. Найкраще. Я так думаю, що в нашому вже віці потрібно менш е, з- бути до хімії.
Скільки ж коштує цієї осені традиційний набір калина, малина, лимон, часник? У базарний день від розмаїття цих продуктів аж очі розбігаються. Тож починаємо. Незамінні цибуля та часник коштують по дванадцять і сорок гривень за кілограм відповідно. Відтепер чай ми питимемо із лимоном, малиновим чи смородиновим варенням та медом. Замість чаю слугуватимуть липа, шипшина та калина.
Кілограм лимонів коштує сорок гривень, півлітрова баночка малини – тридцять, меду – сорок. За пакетик липи просять п'ять гривень, за стакан шипшини – чотири, за пучок калини – три гривні. За усе перелічене треба викласти приблизно сто тридцять гривень. Але якщо ви не лінувалися влітку і запасли все це самі, то купити треба лише заморські цитрусові та мед. Але при великому бажанні в домашніх умовах можна отримати і їх. Тож за допомогою народних засобів з особистої грядки чи лісу нам тепер не страшні жодні епідемії та економічні кризи. Будьте здорові! Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».